Всім привіт! Сьогодні такі новини боксу. Ф'юрі оголосив про камбек і знову скарги. Карл Фроч розкритикував поведінку Тайсона після повернення. Пак'яо не той, що був, але він ще може влаштувати проблеми. Кіт Турман про небезпеку недооцінки сорокашестирічного Мені. Ця людина – справжній небезпечний виродок. Джонні Фішер вражений силою удара Даніеля Дюбуа перед реваншем з Усиком. Член Міжнародного залу слави боксу Карл Фроч незадоволений співвітчизником суперважковиком Тайсоном Ф'юрі. Йому не подобається, що Ф'юрі ще не встиг по-справжньому повернутися в бокс, а вже почав виправдовуватись за дві поспіль поразки від Олександра Усика. Минулого року Усик та Ф'юрі розіграли звання абсолютного чемпіона світу. Олександр переміг за очками, був близьким до дострокової перемоги. Тайсон активував пункт про негайний реванш, але знову програв. Після цього оголосив про завершення кар'єри. Днями Ф'юрі оголосив про камбек, стверджує, що у квітні в них із Усиком буде третій бій. Фроч у своєму подкасті жорстко висловився про Ф'юрі. Щойно прочитав, що Тайсон знову скиглить і виправдовується за поразку від Усика, знову вимагає чесного бою. У першому поєдинку Ф'юрі пощастило не програти нокаутом у дев'ятому раунді. Рефері буквально втрутився і врятував його. Тайсон спробував перемогти у реванші і знову програв. У поразці від такого бійця, як Усик, немає нічого ганебного, адже це один із найкращих, хто коли-небудь виходив у ринг. Фрочу не подобається те, як Ф'юрі намагається подати свої поразки. Не треба цього, не треба повернень та заяв на кшталт, а от якби бій був чесним. Ти мав чесний бій і не один, а два. Судді порахували все правильно. Ти добрий, але не настільки, як вважаєш. Ти вищий за Усика на голову і значно довшорукий. У тебе перевага у вазі та силі. Так, ти програв набагато дрібному бійцю. Так, ти програв крузеру. Так, Усик піднявся до хевівейту і зачистив дивізіон. Фроч закликає Ф'юрі виявити великодушність у поразці. Змирися, чорт забирай, з цим і рухайся далі. Американський суперважковик Джарел Міллер ще той рецидивіст у справах допінгу, але світ боксу, схоже, не надто цим переймається. І навіть зараз він претендує на фінансово вигідний поєдинок з колишнім гегемоном дивізіону Ентоні Джошуа. Міллер і Джошуа мали битися ще у дев'ятнадцятому році, але Джарел зірвав той бій, попавшись на допінгу, а згодом ще й зірвав поєдинок свого повернення. Той івент мав величезний потенціал. Міллер відомий тим, що дуже якісно працює на розкрутку бою, саме тому він досить цікавий організаторам боїв. Багаторазовий екс-претендент Дерек Чісора називає речі своїми іменами. Хто вам ще скаже правду, так? Думаю, людям час навчитися говорити правду одне одному, зокрема і Джарелу.
Він добрий хлопець, але має цю нав'язливу одержимість. Я не розумію, навіщо люди взагалі вдаються до такого. Але якщо вже вв'язалися, треба пам'ятати головне. Це біда, бо ти граєшся з життям інших. Це цілком може закінчитись смертю когось у рингу. Йому вже тричі давали шанс, то як після цього просувати такого бійця? Він не заслуговує на бій з Джошуа, він узагалі зараз нічого не заслуговує. Вважаю, свій шанс потрібно заслужити самому. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх прокоментував майбутній поєдинок чемпіона W B C у легкій вазі Шакура Стівенсона проти тимчасового володаря титулу W B C Вільяма Сепеди. У нас є сюрприз для Шакура у суботу, ринг, який буде зменшуватися впродовж бою. Шакур каже, що готовий влаштувати побиття Вільяму Сепеді, і я знаю, що мексиканець підготувався до найбільшого виклику у своєму житті. Поєдинок між боксерами відбудеться дванадцятого липня на стадіоні Луї Армстронга у Нью-Йорку. дев'ятнадцятого липня в Лас-Вегасі, США, сорокашестирічний Менні Пак'яо спробує знову стати чемпіоном світу. Проведе бій проти володаря титулу W B C у напівсередній вазі Маріо Барріоса. Захисні навички Барріоса все ще під великим питанням, так оцінив майбутнє протистояння колишній чемпіон світу Кіт Турман, який у минулому виходив у ринг як із Менні, поразка роздільним рішенням суддів, так і з Маріо, перемога за очками практично в одні ворота. Почав Кіт передбачувано з міркувань про вік Пак'яо. Він і зараз може скорочувати дистанцію. Турман пояснює свою думку. Кажу це, бо він може потрясти Барріоса. Я кілька разів шокував його під час бою, це не проблема. Незважаючи на те, що я його побив, хочу відзначити його джеб. Далі Турман робить логічний висновок. Якщо Маріо працюватиме з джеба, якщо змусить ветерана постійно навантажувати ноги і активно скорочувати дистанцію, тоді, гадаю, він здобуде перемогу. Британський суперважковик Джонні Фішер в інтерв'ю для TalkSport поділився своєю думкою про майбутній реванш, який відбудеться дев'ятнадцятого липня за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. У рингу зійдуться володар трьох титулів українець Олександр Усик та чемпіон за версією ай бі еф Даніель Дюбуа. Фішер у минулому не раз спарингував з Дюбуа і в розмові розповів, як це було, а також поділився своїм прогнозом на реванш. Ви спарингували з Усиком та Дюбуа? Я спарингував лише з Дюбуа. Дозвольте мені вам розповісти. Цей чоловік б'є дійсно жорстко. Я спарингував із Хрговичем, і з Ентоні Джошуа, і можу сказати, схоже, Дюбуа справді подолав свої труднощі. І він задасть Усику пекельне випробування, найважче на всі гроші.
Ви згадували про його силу. Так, якщо судити за спарингами, це зовсім інший рівень у порівнянні з іншими. Його джеб, наче удар струмом. Щойно він торкається шкіри, відчуваєш, як імпульс проходить аж до хребта. Я не хочу пропускати багато таких ударів. А удари з правою – це вже зовсім інша категорія сили, навіть у двадцятиунсових рукавичках. Ця людина – справжній небезпечний виродок. Хто виграє цей бій, ваш прогноз? Це Даніель Дюбуа, бо я підтримую британців. Мені подобається Даніель, визнаю, можливо, це вплине на мою оцінку, але я думаю про силу цієї людини. Було багато суперечок навколо того удару по корпусу в першому бою. Я дивився поєдинок Джарела Андерсона в США одразу після бою Усика з Дюбуа. Там було багато ударів нижче пояса, ще нижчих, ніж той. Формально так, нижче пупка. Але загалом я впевнений, Дюбуа має силу, має хороший настрій після перемог над Джошуа, Хрговичем і Міллером. Він може це зробити. І він зробить це для Великої Британії. Нокаут по корпусу? Так, давайте залишимось на цьому варіанті. Зроби це для мене. У якому раунді? Я завжди промахуюсь, коли намагаюся вгадати. Тож скажу так, або в першому, або в будь-якому іншому до дванадцятого. Свій вибір Фішер зробив, Дюбуа нокаутом по корпусу. Чи згодні ви з Джонні Фішером? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім, будемо на зв'язку.